Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм.
Вітаємо, друзі! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найголовніше, що повинна знати кожна людина, щоб мати добру вічність. І знову говоримо про церкву, цей унікальний Божий задум, що об'єднує тисячі поколінь вірних Богові людей. А для чого об'єднує? Яка місія церкви на землі? Запитаємо в пастора.
Ми вже знаємо, що природа церкви радикально відрізняється від природи світу. А також знаємо, що сила церкви у її святості. А місія церкви – це спасіння і збудування душ для слави Божої. І це надзвичайно важливий елемент, про який говорив Ісус. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освятити їх правдою, твоє слово то правда. І як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Друзі, Бог посилає нас, християн, в світ. Він тримає нас тут на землі, щоб ми були світлом для цього світу. Як ти послав мене, так і я посилаю їх в світ.
Тобто ми не просто так народилися на цій землі. У кожного з нас також є місія, і ми послані щось робити у цьому світі, впливати на нього так, як впливав Ісус, щоб досягти Його цілі.
А якою була його ціль? Тут же у 17 розділі Ісус звітує перед Отцем і говорить про те, що Він зробив. Я прославив тебе на землі. Довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Яке діло Він довершив? Бо з цього ми дізнаємося, що треба і нам довершити. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що дав ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Отже, головною ціллю земного життя і служіння Ісуса Христа було спасіння і духовне формування Його учнів.
А що тоді повинні робити ми, щоб досягати цієї цілі?
Ісус прагнув відкрити Бога людям. І це також є і нашою місією, місією сучасної церкви. Тому наше завдання – показати Бога людям. Адже люди не знають живого Бога. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати, і тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не повстав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти їх зо світу дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Я відкрив ім'я Твоє. Що це означає? Я відкрив сутність того, хто ти є. Я показав їм твою природу. Саме це робив Ісус впродовж 3,5 років свого служіння. І Він робив це завжди і скрізь. Учні могли бачити Бога в житті Ісуса Христа. Він весь час говорив про Бога, говорив слова Божі. Ось чому і нам наказано, якщо говориш, говори як Божі слова. Він жив, виконуючи волю Божу. Коли один з учнів Ісуса, Пилип, попросив: «Господи, покажи нам Отця». Ісус сказав: «Скільки часу я з вами, а ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив Отця». Це і є наша ціль – могти сказати людям, і більше того, показати людям Христа своїм життям. Хто бачив мене, той бачив спасіння Боже, бачили природу Божу, досконалість Божу, яка діє через мене. Ніхто Бога ніколи не бачив, лише однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Оце і є нашим завданням. Апостол Петро також підтверджує, що Бог вибрав і спас нас саме для цієї цілі. Ви народ Божий, щоб звіщати Божу істину. В цьому і полягає наша місія.
Але ж Ісус був Богом і міг робити все. А як це робити простим, звичайним людям, хай навіть вірним Богові?
Для того, щоб це виконувати, треба уподібнюватись до Христа. Ви зможете робити це лише тоді, коли ваш характер буде просякнутий характером Божим. А ваші відчуття будуть Божими, мислення і оцінки будуть оцінками Божими. Люди навколо нас найбільше мають потребу зустрітися з живим Богом.
І життя християнина є найбільш яскравим інструментом для цієї цілі. І трохи нижче апостол Петро деталізує цю істину, кажучи: «А Господа Христа святіть у ваших серцях, і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто в вас запитає рахунку про надію, що в вас, із лагідністю та зо страхом». Друзі, для того, щоб говорити про свою віру, треба прославляти Ісуса в серці. А ще Ісус сказав, що по тому пізнають, що ви учні мої, коли матимете любов між собою.
Але ж хіба Ісус прийшов на землю не для того, щоб передати людям Боже Слово, показати дорогу до небес?
Певна річ, Христос прийшов не лише для того, щоб відкрити Бога людям. Він прийшов, щоб передати їм Боже Слово. Бо слова, що ти мені дав, я їм передав, і вони прийняли, і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Я зберіг тих, яких дав ти мені. Я їм дав твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу.
Цікаво, виходить, що людину неможливо змусити покаятися.
Виходить, що так. Але говорити про Бога ми повинні всім. Наше завдання полягає в тому, щоб розповідати про Бога, відкривати людям Бога і говорити слова Божі. Цим займався Ісус, цим займалася рання церква. Павло пише до Тимофія, що завданням церкви бути стовпом і підвалиною правди. Звісно, не всі можуть проповідувати тисячам, великим натовпам, але всі вірні Богові можуть розповісти, що Бог зробив з ними і для них, і про те, як Євангеліє торкнулось їхнього серця і змінило їх.
Залишаючи землю, Ісус дав повеління своїм учням: «Ідіть по цілому світові і усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не увірує, засуджений буде». Часто це повеління називають великим дорученням. А чому?
Бо немає більшого доручення, ніж навчити людей жити Словом Божим, жити у волі Божій і досягнути вічного життя в Царстві Божому. Пригадаймо ще раз ту знамениту так звану первосвященницьку молитву Ісуса Христа, яка записана в 17 розділі Євангелії від Івана. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе, тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав.
Твоїми були вони, і ти дав їх мені. І вони зберегли твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить. Бо слова, що дав ти мені, я їм передав. І вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і ввірували, що послав ти мене. Тут він наголошує, що учні зберегли слово, вони вчаться жити по слову. Велике доручення Христос дав учням перед своїм Вознесінням. І це його повеління ясне і зрозуміле всім, хто щиро шукає Бога і служить Йому. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Ідіть і навчіть всі народи – це дуже знайома і близька фраза для кожного щирого християнина. І кожен знає, що частина його місії, його покликання – навчати ближніх про Бога, про можливість досягти вічного життя з ним. Але якщо це повеління читати уважно, то можна помітити одну річ, на яку не всі і не завжди звертають увагу. Тут йдеться не тільки про нашу країну та культуру. Мова тут про всі народи землі.
Більше того, ця фраза Христа мовою оригіналу набуває зовсім іншого звучання, бо оригінал звучить так: «Ідіть і зробіть з усіх народів моїх учнів». Розумієте, про що мова? Не просто розкажіть про Бога, про Ісуса, про можливість вічного спасіння, про любов Творця і необхідність покаяння, але зробіть усі народи учнями Христа. Учнями Месії були люди, які присвятили все своє життя цілковито для того, щоб бути поруч з учителем, слухати його, вчитись від нього і робити те, що він каже робити, тим самим виконуючи його волю. Але учнем може стати лише людина, яка готова вчитися і змінювати своє мислення. Бо учень – той, хто вчиться. У нашому контексті вчитися не просто в будь-якого учителя, а в того, який пізнав істину, і вона зробила його вільним. І це наштовхує на думку, що кожен учень покликаний прагнути розвиватися так, щоби самому стати вчителем, а не залишатися вічно у становищі учня. Робити учнями – це значить відкривати людям Бога таким, яким він є насправді, тобто біблійного Бога, і відкривати так, щоб вони захотіли посвятити все своє життя і всього себе Христу, щоб старанно вчилися від Нього, а потім передавали свої знання далі.
Ось чому тут наголошується, що потрібно навчати їх зберігати все те, що він заповів своїм першим учням. Отож, друзі мої, ще раз наголосимо, природа церкви радикально відрізняється від природи світу і всього того, чим він живе. Сила і вплив церкви в її святості, а не в уподібненні до світу. І останнє. Покликання і місія церкви – відкривати людям справжнього Бога, проповідувати Євангеліє і навчати їх жити так, як говорить Бог. Божих вам благословень!
І цього щиро бажають усім вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі, і Божих вам благословень!
Твоє ім'я благословило небо, і світло поселилось між людьми. Тепер весь світ надіється на тебе, склоняємося перед тобою ми. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, Тебе не відречуся. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, Тебе не відречуся. Ти дав нам заповіт любові, прощати щиро ворогів, нести свої хрести дубові, любити так, як ти любити вмів. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, Тебе не відречуся. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горджуся. Ісус Христос, Тебе не відречуся.
Праведник сім раз упавши, встане, бо він тримається за твою руку. Лише для тих спасіння не настане, хто не прийняв тебе, піде у муку. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горжуся. Ісус Христос, тебе не відречуся, не відречуся. Ісус мій Бог, Твоїм ім'ям горжуся. Ісус Христос, тебе не відречуся.